Віктор Володимирович, доброго дня. Газета «Правова Україна». Ми слідкуємо за справою Сергія Шевченка. Ця справа, ну, ми знаємо, що вже 3 роки цій справі, яка взагалі не мала би розглядатися в суді. Сьогодні мало би вже, як кажуть, закінчитись дана справа. Сьогодні мала б відбутися апеляція, прокурор подав. Скажіть, будь ласка, що там вже все, закінчилась дана справа, вже закрили її?
Ви знаєте, дуже боляче взагалі от дивитися на те, що відбувається в нашій країні. Всі ми знаємо вже, що зараз іде кровава війна, що українці страждають. Так мало того, страждати від рашистів — це одне, а коли страждаєш від своїх, це зовсім інше. Ну, ви сьогодні правильно сказали, що сьогодні повинна була б закінчитися справа Сергія Шевченка, так як Деражнянський районний суд, він закрив цю справу у зв'язку з тим, що стаття, по якій обвинувачується Сергій, вона вже декриміналізована. Але в нас прокурор вважає по-іншому, і він подав апеляційну скаргу в суд. Суд, я скажу чесно, как би дочекався там, бо я тривалий термін, знаєте, хворів, у мене був серцевий напад. І от сьогодні ми цю справу розглянули. Ну, знаєте, дуже боляче. Дуже боляче на душі, дуже боляче взагалі за Україну, дуже боляче за те, що ще такі є працівники прокуратури, як пан Бубенцов.
Я так розумію з вашої промови, що це не закінчилась справа, так?
Ну, звісно, ні.
Тільки началась.
Вона тільки сьогодні розпочинається.
Тільки началась, Это вообще.
Ви знаєте, ми прийняли рішення з Сергієм, що ми йдемо до Європейського суду, і коли вже як тільки справа буде вже призначена судді першої інстанції, ну, я так думаю, що це, скоріше всього, буде чи Синява, чи Стара Синява, бо вже в Летичеві всі цю справу прослухали, відмовилися від неї. Те ж саме, значить, і в Деражні всі судді вже розглядали цю справу. Тепер, мабуть, буде вже щось там інше. Але в даній частині, виходить, ну що вони будуть розглядати, якщо ми знову в судовому ж засіданні будемо подавати те ж саме клопотання. Але вже на сьогоднішній, на цей раз, ми обов'язково приложимо ту довідку, яку там, типу, прокурор скаже, що там збитки 27 тисяч. Приложимо експертизу, в якій, значить, як ми сьогодні з'ясували, как би, коли ми детально вивчили, збитки там на 1000 гривень всього-навсього. Ну, це 1000 гривень, і вони хочуть, значить, людину засадити. А ви ж розумієте, що і прокурор сьогодні розповідав про те, що ота довідка, це ж там вона розрахована там по вимогам Кабінету міністрів. Є експертиза, яка встановила, що 1000 гривень там, чимось там збитки. Ну, ми детально ще раз вивчимо все це. І обов'язково, как би, подамо знову таке ж саме клопотання. Але вже ми все це будемо досліджуватися у суді. Буде досліджуватися у суді те, що, значить, Сергію також не був вручений обвинувальний акт. Всі ці ми знаємо.
Вообще нічого.
З матеріалами справи його також ніхто не знайомив взагалі.
Тому, как би, я думаю, що ми подамо нове клопотання таке ж саме. Я думаю, що суд просто буде зобов'язаний закрити цю справу у зв'язку з декриміналізацією, тому що на сьогоднішній день Україна йде в Європу, і знову ж таки ми бачимо, що будуть скарги до Європейського суду йти з точки зору того, що у нас порушуються права.
Віктор Володимирович, дивіться, хорошо, а з яких причин тоді суд сьогодні апеляційний задовільнив заяву прокурора і скасував рішення? З яких причин? Що він побачив? Статті такої немає, вона декриміналізована.
Ну, ви знаєте, на мою думку, как би суд просто може, я ще не знаю рішення суду, ми ж тільки коротко оголосили, але сьогодні пан Болотін з таким задоволенням все читав. Ну, ви це подивитесь ще, чи вже подивились на нашому каналі це судове засідання. З таким задоволенням как би скасували це рішення суду. Я думаю, що тут було невеличке процедурне порушення, те, що суд у судовому засіданні не дослідив цю експертизу. Це може бути підставою для скасування. Хоча сьогодні суд дослідив це, і суд же ж переконався, що 1000 гривень. Не 12 навіть, а 1000 гривень, розумієте?
Вообще.
Тобто сама експертиза, тобто держава заплатила за неї більше, ніж как би збитки, які наніс как би, типу Сергій, там, як вони кажуть, що він, прокурор заявив, що він пилив ліс ручною електричною лебедкою.
Электро и ручной лебедкой я пилял лес, короче, распускал, грузил. При помощи ручной и электричной лебедки.
Ну, саме цікаво, ну як це можна було б лебедкою ліс пилити і розпилювати, значить, на довжину по тисячі, да, на метр 20 сантиметрів.
На чурки Вообще.
Ну, дрова.
Віктор Володимирович.
Ну, смішно, ну просто смішно. Вони роблять з нас дурнів просто-напросто. І суд намагається виконати, типу, державні функції. Він сьогодні, типу, там буде розглядати справу. Там. Що розглядати? Там нічого немає. Дров вже немає.
Їх спалили ще в той день.
Да, їх вже, як кажуть, нема.
Вони, да.
Тобто речового доказу вже немає.
Його і не було.
Таких і не було. Ну, не було ніякої ні пілки, нічого.
Ні. На другий день не розгрузили, я вибачаюсь. На другий день вони розгрузили і опечатали обратно машину мою. І вона по пів року простояла, накидали мені камнів, я її забрав.
Ну, от чуєте, друзі. А і цікаво, яку ж вони експертизу, чим вони проводили, яким там чуркам. Саме цікаве те у цій справі, що тих людей, які крадуть ліс, ніхто сьогодні не притягує до відповідальності. А притягують тих, у яких можна хоч щось забрати.
Ось така ситуація.
Сергій, ми би хотіли для газети Правової України, ну, випустити статтю в нашій газеті, випустити. Хотіли би, щоб ви розповіли взагалі, були ви в тому лісі, не були, брали дрова, чому так вийшло, що вас зупинили, звідки у вас ці дрова, як ви пиляли тою лебідкою, да.
Ручною лебідкою і це, да, такого ще теж не чув.
Я би хотів, щоб коротко, 5 хвилин ви розказали, щоб ми могли даний сюжет представити відповідні органи.
Ну, це вони. От, дивіться. Там, де оце вони кажуть, оце 42 квадрат, мав, що я там ліс пиляв, брав, що вони мені там чули, як, коротше, жужжить та пила, чи що вони там накрутили собі, то дивися. Я їхав зовсім з другої сторони. Ну, скажу по-чесному. Китайці пиляли, різали оце дорогу. Ну, договорився я з китайцями, все. Вони кажуть, тихенько підійшов, все там, поставив пару пляшок і забирай, коротше. Ну то що? Ну лежить, то чого ж не взяти? Ну то такое.
Це, тобто, попри дорогу ту, що робили китайці, як просіка, там оці дерева росли, да?
Да, да, дивись. Вот, да. Как бы вам объяснить, да. Це я дивився з той сторони на пост, на УАЗику.
Так.
Якщо б я, як вони кажуть, щось там крав, то мені легше було б там через ліс, я вже в Летичеві, понимаете? Ну я ж то прямо от я указав, показав, зняв, де я взяв його. Вони до це до уваги не взяли взагалі. Вони арестували машину, накидали мені в мотор камінців, ви представте собі. Віддали через полгода. Я довів їм, що вони при двох свідках, це ж сотрудники міліції стає, поліції. Представте собі. І ліса вже не було ніякого. Вона була печатана, а де ліс тоді дівся, нема лісу. От представте. А я їм все довів, де я його взяв. Я не мог бути в тому 42-му квадраті. Він знаходиться, ми вже робили, ну, своє, я показував. Тобто воно, да, воно взагалі в другій стороні, розумієте?
Розслідування.
Я і судді говорив, що я можу карту показати. Воно зовсім в другій стороні. Мені взагалі не було вигідно їхати отако, якщо навіть на то взялось. І чим би я різав, ну, я приїхав, китайці різали, я забрав, та і все. А вони кажуть, там такого лісу нема. Я говорю, як же ж нема, якщо ось ж показав їм все. Навалено, от я ж все зняв, це ж все ж документовано, зафіксовано, понимаете? І їхав на пост, що ж я на пост би їхав, ну, якщо я накрав лісу, як вони кажуть. І то дрова були, там не було ділового лісу.
Ну, ми чули, що вже експертиза, оказується, експертиза показала, що вартість
То дров...
1000 гривень.
Ну, по метр 20 чурки, то дивіться, вони мені 3 года вже.
1900 щось гривень.
Як кажуть, вообще не работать не дають, нічого. Ось чиї хату спалили, короче, от так от.
То це як вам хату спалили?
А от взяла і згоріла сауна, тільки зробив ремонт, ждав, от бачите, як вони.
А що встановили, що це підпалили?
Встановили, що миші погризли там щось. Ну ви поняли. Я довел, все, балкон був відкритий, откуда залазили. Ну, це друга історія. Тут, понимаете, от, і нема доказів, і вони мені все одно ліплять, понимаете. Я вже з одного суда був в Летичевському, з Летичевського кинули на Деражню. Вони думали, що мій адвокат, ну, типа, його вже нема. І якщо б не ви, на останній секунді, да, оце таке, як воно є, кажу. Все, хана була б. Ну тут вроде бы правосуддя восторжествовало, все, не виновен. Ну, Бубенцов умний такий. Каже, ні. Короче, ну,
Ми бачили цей суд.
він більше
Він каже, що ви скажете, що такої статті немає?
закон знає, да.
Він каже, я не знаю, що там по статті, але ми все одно докажемо, що він виновен.
Ну це ужас. Ну то ж 1000 гривень. То ж було, чуєте ж, а мені цю статтю підвели, от дивіться як, під конфіскацію, УАЗики, оці, оце, що вони ще конфіскували. За що? За оці бревнушки?
Які підняв.
Даже если б я їх украв, так як, как это? Що ж ви оцю мою територію сюди 120 гектар землі забрали, ще й це забирати, що це таке? Вообще, я вже 3 года, ну ясно, за 1000 гривень, це не стыдно. На експертизи вони потратили, а експертиза ні одна не довела, що вообще я там був.
Ну да, я хотів би ще от, как бы, добавити до цього те, що Сергій тут розповів.
Вот, ну, вибачайте, да, ну я на емоціях, ну, достали.
Хочу сказати те, що коли ми вивчили матеріали справи, то хочу сказати, що жодна експертиза не довела те, що він був взагалі присутній в тому квадраті. Тобто вони проводили експертизу його машині, тим лакокрасочні матеріали, які там вона була покрашена. І експертиза показала, що там не було цих матеріалів. Тобто, якщо б він би там би був, то по-любому на тому пні, коли він ці типу лебедку розкручував, то ви самі
Да.
І пиляв
розумієте, скільки там би, да, скільки там би було би цих от доказів, що там є.
слідів, що
Ну ви ж
Слідову,
перебування його.
розумієте, як взагалі можна піляти лебедкою дерево?
слід, УАЗу, слід.
Товсте дерево таке. От. Ну як можна? Це ж, мабуть, треба дурням бути таке, щоб таке заявляти у суді, розповідати на всю країну про те, що как би, от, людина приїхала і лебедкою напіляла дерев.
І вони під лісом стояли, це все чули, понімаєте?
Да, а свідки чули.
Як я розпустив 63 колодочки отаких, лебедка ручної, ну це вообще невменяемо. 63 колодочки, а лебедка ручної, це, ну,
Ну і при цьому, значить, Жодних ніхто не провів відтворення події злочину, як це можна було лебедкою пилити дерева.
Да.
Ви ж розумієте, це просто смішно.
І ми знаємо, да.
Тобто з нас роблять дураков, ми повинні приходити в суд і сказати, да, ми дурні, ми віримо в те, що прокурор каже, бо це свята людина, яка навіть не може нормально стати прямо і сказати, от подивіться наші всі відео, подивіться, як там стоїть прокурор Бубенцов. От так зігнувся і щось там опирається на стол, щось там розповідає. Ну, це його справа, які він там, що і як він, але ж людина в очі не може сказати, як же він міг лебідкою, значить, там дерева піляти.
Ну, ми знаємо, що є експертиза НКРЕ, ну, кажу НКРЕ, ну, є експертиза, яка встановила, що да, що не перебував УАЗик в даному квадраті, що
Совершенно верно, да.
Не перебував.
немає. То от ми собі представляємо, навіть якщо можна якось зрізати лебідкою дерево, то по-любому би лишились сліди перебування майна
Це, ну, я не знаю, це трудиться треба.
Ну,
тої лебідки.
Слід УАЗа, слід УАЗа, де?
да і не тільки, була би там би сліди від пилки, не
Ну,
Так не, ну, лебедка, це що це?
пилки, а що лебідкою пилила.
да. А так перевірили і на експертизу вже ж брали і лебідку, і...
Я не знаю даже, що сказати. Вони арештовані були, арештовані були, арештована лебідка.
Ну, я не знаю, ну, взагалі, ви знаєте, я не розумію, яким чином і як лебідкою можна було піляти деревесину. Ну, як? А це ж треба, і це ж треба, що ж на чурки по метр 20.
А ця лебедка, знаєте, це що така? Да, і всі одинакові чурки, понимаете?
Це вже, мабуть, електричний він. Лебідку.
Подключив цими тросами, я там усе гарнув ці дерева. Це ужасно.
Ну, повний, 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 повний бред, конечно, не справа, а повний бред.
Я маразматики якісь, извините, конечно, за слова, но
Бред.
ну ладно, пилою якусь пиляв, ну там не, ну то ж скажіть, ну лебідкою пиляв, ну що це воно? Ну як це?
Скажіть, ну от вас зупинили на посту, там, чи потім приїхала поліція, ви показували взагалі, де ви взяли ці дрова?
Я їм казав сразу. Дивіться, я їду собі, пост вижу, Ніва спочатку якась. Хоп, перед постом поїхала вперед. Ну, Ніва, Ніва, я знаю. Ну, і останавливають мене. Сразу, що ти везеш? Откуда їдеш? Я говорю, ось со сторони Вінниці я їхав, у мене там село. І там якраз оце навалено, знак стоїть, і навалені оці всі дрова. Я їм кажу, я взяв там.
Так.
А оці от, сколько їх там, три, оці лісника, начали мені корочки там тикать, ми тебе вже там пасем давно, ми за тобою вже цей. Я кажу, я вам зараз покажу, де я їх взяв. Ні, визивайте слідчу групу. Мене ніхто не став слухати. Визвали слідчу групу, сказали, що забрали на штрафплощадку машину. Это прям, это сразу, это не то, що, ну, як я остановили, так меня сразу забрали, поставили машину на штрафплощадку і все позабирали.
Ну, от скажіть, електропілку там, чи бензопілку, чи якусь ручну пілку у вас хтось знайшов?
Да, де ж, если, ну куда я ее дену, если все полицейские всі, куда ж я ее дену?
Якщо він не пиляв.
Сразу заїхали в райотдел, там 90 чоловік було, у цих слідчих. Я їм докази приніс, все познімав, все, де я брав. І ще кажу, там ще скільки наложено, та, ну, то по всій трасі було, ну ці от китайці робили і потім вони поїхали. Все. То хай китайці мені претензії, ну, якщо що, пред'являють. А так і ліса нема, і я ще винуватий, понимаете? Ну. То есть, де вони, його на следующий день вже перегрузили, понимаете? На следующий день його вже не було. І до цієї пори, де він дівся?
Чесно, ми не розуміємо, того ми хочемо розібратися, бо такого ми не розуміємо, що статті нема, а судять і далі.
Я сам не пойму.
Ми думали, що все-таки закінчиться сьогодні ця справа.
Дивіться, я кажу, отдайте мені машину. Чуєте, я кажу, віддайте машину, це мій кусок хліба. Я на ній, ну, я працюю, у мене хазяйство, мені, ну, їздити везде треба. Ні, не віддали. Потім все-таки їм вже не було куди діватися, вони віддають мені машину. Я приходжу в райвідділ, розписуюсь, як заходжу, стоїть моя машина. Зі мною два сотрудника полицая. Вот, стоят, я все при них распечатал, открыл. Начинаю, завів, стук пішов. А що таке? Глушу. Не понял. Опять завів, стук пошел. Я открываю крышку. Камень лежит. Я и говорю им, уважаемые, они говорят, да нет, мы ничего не... Я говорю, сейчас я приду за телефоном. Я пішов, вийшов з райвідділу, взял телефон, заснял цей камінь. Понимаете, вони мені під клапан третього циліндра, оцей випускний, камінь гранітний, це наскільки вони маразматики, положили.
Такі маразматики. Це було треба, щоб зробити так, щоб вам погано було.
І це все зафіксировано, понимаете? І віддали цей УАЗ. Ну, то есть без лісу, без нічого, я його забрав.
Віктор Володимирович та Сергій, ми, газета «Правова Україна», би, якщо вже так вийшло, що сьогодні справу не закрили, а віддали на розгляд суд першої інстанції, ми би хотіли далі відслідковувати її і все-таки подивитися, чим закінчиться дана справа, як наша Україна сьогодні йде в Європу, з якими законами, чи виконуються ці закони і взагалі, чи будуть нас чекати в Європі з таким виконанням Цих законів. А то, виходить, сьогодні такі прокурори порушують, суди за це затверджують ці всі їхні порушення, люди подають на Європейський суд, і Україна потім з своїх карманів виплачує людям кошти і заганяє, то, ну, виходить, що Україна винна, а не той прокурор, який сфальшував, і той суддя, який це затвердив, закрив очі на це все. Ми бажаємо вам успіхів в даній справі, ну і законних рішень.
Дякуємо.
Дякуємо.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте.